Це той, хто захищає від поганих людей. Захисник це той, що захищає Україну.
Від кого він її захищає?
Від Росії.
Захисник це той, хто захищає людей від поганих людей.
Захисник це ангел, ангел-охоронець. Захисник це, це людина, яка захищає людей від від Росії. Це той, що захищає Україну
А від кого він її захищає?
Від Росії. Це той, що захищає Україну від Путіна. Хто захищає Україну від тих, хто погано робить. Захисник це той, хто захищає наш, нас від злих людей. Захисник це той, хто захищає країну, житло якесь, якесь приміщення якесь.
Захисник це той, хто захищає президента.
Захисник це директор школи.